Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про керування дієслів Rektion der Verben. І до кінця нашого заняття ви будете знати, що таке керування дієслів та звідки беруться слова wofür, wozu, worauf, damit, worüber, womit und so weiter. Для початку давайте нагадаємо, на які запитання відповідають відмінки в німецькій мові. Номінатив wer, was – хто що. Генітив wessen – чий. Датів wem, wo, wann – кому, де, коли. Акузатив wen, wohin – кого, куди. Ми з вами вже вивчили прийменники, після яких вживається тільки датів. Такі прийменники як mit, zu, nach Haus, von, seit, bei, ab, außer, entgegen, gegenüber. Також ми вивчили прийменники, після яких вживається лише акузатив. Bis, durch, für, ohne, gegen, um, entlang, після яких вживається лише генітив. Außerhalb, innerhalb, laut, statt, trotz, während, wegen, unweit, in Folge. Це основні із них. Проте настав час проговорити про Rektion – керування. Що це таке? Все дуже просто. Погляньте. Denken an Акузатив – думати про. Після дієслова denken – думати, іде прийменник an, може бути тільки an і ніщо інше, і після нього іде відмінок акузатив. Це можна вважати сталою конструкцією або сталим виразом. Прийменники не змінюються, і відмінок тільки такий, який вказаний після даного прийменника. Тобто потреби ставити якесь запитання, підбирати, чи це номінатив, генітив, датів чи акузатив, шляхом постановки запитання нам не потрібно, оскільки керування все визначає. Тому воно й називається керування, оскільки воно керує тим, що йде після дієслова. В даному випадку після дієслова denken повинен іти лише прийменник an, і те, що буде стояти після прийменника an, повинно стояти у відмінку акузатив. Rektion der Verben вивчається просто на пам'ять. Danken für Акузатив – дякувати за. Після danken тільки für і акузатив. Arbeiten an Dativ – працювати над чимось. Як бачите, після даного прийменника an повинен іти датів. Beginnen mit Dativ – починати з чогось. Sich freuen auf Akkusativ – радіти комусь або чомусь. Zufrieden sein mit Dativ – бути чимось задоволеним або кимось. Це приклади лише кількох керувань дієслів. В подальших уроках ми з вами будемо детальніше розбирати основні керування дієслів і будемо з ними працювати. Сьогодні ж наше завдання – зрозуміти, як функціонують керування дієслів, як будувати із ними стверджувальні речення та питальні речення. Знову ж таки повторюсь, керування потрібно вивчати на пам'ять. Denken an Akkusativ, danken für Akkusativ, arbeiten an Dativ und Und so weiter. І так далі. Якщо в реченні мова йде про живі особи або щось конкретне, речення ви будуєте так, як зазвичай, без жодних змін. In, also, oft, an, in. Рекомендую вам повторити тему "Вказівний займенник". Denkst du an den Test? Ти думаєш про тест? Тест чоловічого роду der Test. An вимагає тут акузатив. Der, des, dem, den, also denkst du an den Test. Danken für Akkusativ. Дякувати за щось. Er dankt für ihre Hilfe. Він дякує за її допомогу. Die Hilfe, also ihre Hilfe, ihrer Hilfe, ihrer Hilfe, ihre Hilfe в акузативі. Рекомендую повторити тему "Присвійний займенник". Wir danken dir für das Geschenk або für dein Geschenk. Ми дякуємо тобі за подарунок. Das Geschenk, середній рід, für Akkusativ, das, des, dem, das. Also das Geschenk або dein Geschenk. Sich freuen auf Akkusativ – радіти чомусь або комусь. Sie freut sich auf dich. Вона радіє тобі. Ти потрібно поставити в акузативі. Du, dir, dich. Also, sie freut sich auf dich. Деякі керування вживаються зі зворотнім словом sich, тому рекомендую повторити тему Reflexivverben mit sich. Зворотні дієслова з sich. Warum freut ihr euch auf Ferien nicht? Чому ви не радієте канікулам? Sich для ihr, ihr, euch, euch. Ferien множина. Артикль вживати не обов'язково в даному випадку. Проте, якщо йде мова про неживі особи або про щось не конкретне, а загальне, для побудови розповідного речення з керуваннями беремо da або dar, це вибирається інтуїтивно. Dar вживається тоді, коли є збіг приголосних. Ви відчуєте це. Плюс прийменник, який стоїть в керуванні. Тобто ви вивчаєте на пам'ять керування, і той прийменник, який там є, повинен стати ось на це місце. Ніякий інший. Якщо ви будуєте питальне речення, ми використовуємо wo або wor. За таким же самим принципом, якщо буде збіг приголосних, використовуємо не wo, а wor. Плюс прийменник з керування. Давайте розглянемо на практиці. Denken an Akkusativ. Denkst du an die Prüfung? Ти думаєш про екзамен? Тут звичайна ситуація. Denken an Akkusativ, die Prüfung стоїть в акузативі, оскільки мова йде про щось конкретне. Відповідь. Ja, ich denke daran. Так, я думаю про це.
Про це це не є щось конкретне, мається на увазі загальне поняття. Ми не уточнюємо, ми не кажемо так, я думаю про екзамен, ми кажемо в загальному, я про це думаю. Це розповідне речення, отже ми беремо da або dar. У нас прийменник an, якщо ми візьмемо da, вийде daran. Збіг голосних. Треба розділити цей збіг літерою R. Беремо dar плюс прийменник із керування. Daran. Ja, ich denke daran. Порядок слів точно такий, як ви вчили. Підмет, присудок, далі решта в розповідному реченні. Woran denkst du? Про що ти думаєш? Як бачите, ми не питаємо тут, про кого ти думаєш, тобто немає живої особи, і ми не питаємо про щось конкретне, типу, ти думаєш про екзамен? Конкретики немає. Є загальне питання. Для побудови питального ми використовуємо wo, оскільки прийменник an, знову ж таки, щоб не було збігу голосних. Woran denkst du? Спеціальне питання, присудок, підмет, так як ви вчили. Ich denke an meinen Bruder. Тут уже пішла конкретика плюс жива особа. Я думаю про свого брата. Mein Bruder потрібно поставити в акузативі відповідно до нашого керування. Mein Bruder, meines Bruders, meinem Bruder, meinen Bruder. Danken für Akkusativ. Es war ein schönes Geschenk. Це був гарний подарунок. Ich möchte dir dafür danken. Я б хотів тобі за це подякувати. Ми говоримо в загальному, стверджувальне речення, «р» тут не потрібно, оскільки тут збігу немає. Використовуємо da. Dafür danken. Für з керування. Wofür dankst du? За що ти дякуєш? Жодної конкретики. Для побудови питання беремо wo плюс прийменник. Wofür dankst du? Ich danke für deine Hilfe. Конкретика, тому просто акузатив. Sich freuen auf Akkusativ. Радіти чомусь або комусь. Bald ist das Neujahr. Скоро новий рік. Ich freue mich darauf. Я цьому радію. Використовуємо dar, щоб не було збігу голосних, і прийменник із керуванням. Порядок слів такий, як ми вивчали при зворотніх дієсловах із sich. Підмет, присудок, sich, решта. Sie sieht glücklich aus. Вона виглядає щасливою. Worauf freut sie sich? Чому вона радіє? Загальне питання. Використовуємо wo плюс прийменник з керування. Auf worauf freut sie sich? Порядок слів аналогічний, як ми з вами вчили. Спеціальне питання, присудок, підмет, sich. Zufrieden sein mit Dativ. Бути чимось задоволеним. Ich habe gute Note. У мене хороша оцінка. Damit bin ich zufrieden. Цим я задоволений. Загальне поняття, не конкретне, не жива особа. Використовуємо для розповідного речення da плюс прийменник. Р не потрібно, оскільки збігу тут немає. Damit bin ich zufrieden.
Wieder traurig? Знову сумний або сумна? Womit bist du nicht zufrieden? Чим ти незадоволений або незадоволена? Для побудови питання використовуємо wo плюс прийменник з керування. Womit bist du nicht zufrieden? Sei aufmerksam. Будь уважний. Є три керування, які часто вживаються в побутових розмовах. І дуже часто в них допускаються помилки. Anrufen – акузатив. Телефонувати. Питання кому, але anrufen вимагає після себе акузатива. Ніякого прийменника тут немає. До речі, якщо прийменника немає, то утворити речення з допомогою da, dar або wo, wor неможливо, оскільки в конструкції там вимагається da, dar, wo, wor плюс прийменник. Also anrufen Akkusativ. Ich rufe dich bisschen später an. Я зателефоную тобі трішки пізніше. Зверніть увагу на відокремлювальний префікс. Цю тему ми також уже проходили. Якщо ви її забули, рекомендую повторити. Відео на каналі називається «Відокремлювальні префікси» Trennbare Präfixe. Я телефоную. Запитання кому, але anrufen вимагає акузатива, тому ти ставимо в акузатив du, dir, dich. Rufen Sie uns morgen nach der Arbeit an, bitte. Зателефонуйте нам завтра після роботи, будь ласка. Ми ставимо в акузативі wir, uns, uns. Хоча форми тут збігаються, але потрібно точно знати, в якому відмінку стоїть даний займенник. І не забудьте про відокремлювальний префікс. Bitte вставне слово виділяється комою, тому an виносити за нього не потрібно. Вставне слово не є членом речення. Gratulieren Dativ zu Dativ. Вітати когось з чимось. Тут потрібно бути уважним, оскільки запитання вітати кого, але керування датів і з не переплутайте прийменник, не вживайте mit. Потрібно вживати zu. Наприклад, Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Я вітаю тебе з днем народження. Du потрібно поставити в датіві. Du dir dich. Also ich gratuliere dir zum Geburtstag. Wie gratulierst du deiner Schwester zur Hochzeit? Як ти привітаєш свою сестру із весіллям? Die Schwester жіночого роду, also deine Schwester, потрібно поставити у відмінку датів. Deine Schwester, deiner Schwester, deiner Schwester. Also, wie gratulierst du deiner Schwester? І es gibt акузатив. Це аналог англійського there is, there are. В німецькій мові слугує як для однини, так і для множини. Перекладається як є, щось фізично існує. Хоча питання хто що, але керування акузатив. Приклади покажу вам в чоловічому роді, оскільки це буде найбільш доцільно, оскільки саме чоловічий рід в акузативі відрізняється від номінатива, на відміну від середнього та жіночого роду.
Es gibt einen Tisch im Zimmer. В кімнаті є стіл. Є питання хто що, але не забуваємо про керування. Rektion der Verben. Der Tisch чоловічий рід, also ein Tisch, eines Tisches, einem Tisch, einen Tisch. Es gibt einen Tisch. Gibt es einen Wagen in der Garage? Є автомобіль в гаражі. Garage – запозичене слово, тому й читається Garage. Der Wagen потрібно поставити в акузативі. Ein Wagen, eines Wagens, einem Wagen, einen Wagen. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Перед собою ви бачите кілька дієслів із керуваннями. Antworten auf Akkusativ – відповідати на щось, beginnen mit Dativ – починати з чогось, sich interessieren für Akkusativ – цікавитись чимось або кимось, warten auf Akkusativ – чекати на щось або на когось, anrufen Akkusativ – телефонувати. Завдання доволі непросте. Вам потрібно перекласти дані речення німецькою мовою. Давайте домовимось відразу не хитрувати з перекладачем. Вам під силу це завдання. В процесі нашого уроку я коментував, які теми вам потрібно повторити, якщо ви їх не дуже добре опрацювали, і всі ці теми є на каналі. Перед вами 10 речень, невідомі слова та артиклі вказані в дужках. Ну а для того, щоб легше було опанувати матеріал даного уроку, запишіть та вивчіть лексику даного уроку. Wortliste. Das Geschenk, die Geschenke – подарунок. Bald – скоро. Das Neujahr – новий рік. Die Ferien – лише форма множини, канікули. Die Prüfung, die Prüfungen – екзамен. Glücklich – щасливий. Die Note, die Noten – оцінка. Traurig – сумний. Bisschen – трішки. Später – пізніше. Die Hochzeit – весілля. Der Wagen, die Wagen – автомобіль. Саме тому, до речі, Volkswagen – народний автомобіль. Die Garage, die Garagen – запозичене слово. Гараж. Сподіваюсь, ви вдало впораєтесь із даним завданням. А на наступний раз ми перевіримо його. Ви переконаєтесь, що Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. І до нових зустрічей! Alles Gute!